Вітаю вас, любі гурмани! Христос воскрес! В ефірі Cooking Show та ми.
Вікторія та Данило Андрухіви. І в це величне свято ми особливо раді бути з вами.
І перед тим, як ми почнемо готувати, ми хочемо вас познайомити з громадським діячем Андрієм Породко. Привіт, Андрію!
Привіт, Вікуся, привіт, Данилко, привіт, любі друзі. Вітаємо з таким величезним святом, як Воскресіння Христове, Христос Воскрес.
І зразу ж перше питання: в чому полягає твоя громадська діяльність?
Я є голова громадської організації «Самі». Наша громадська організація в основному займається популяризацією, основна наша мета – це є популяризація та допомога дітям з онкогематологічними захворюваннями на Львівщині. Також ми стараємося допомагати всім соціально захищеним діткам.
Андрію, а які акції будуть відбуватися найближчим часом?
Сьогодні ми працюємо над зйомкою декілька соціальних роликів, спрямованих на популяризацію проблем онкохворих діток. Останнє, що ми робили, це таке загальне, це ми з дівчатами міста Львова, хворими дітками садили дерева в парку Горіховий Гай. Також ми підтримуємо сьогодні команду дітей з особливими потребами. Наша львівська команда дітей виграла всеукраїнські змагання і зараз їде на спеціальну олімпіаду всесвітню, що буде проходити в Афінах літом. Давайте я налию вам чаю.
Андрій, а яка твоя мрія?
У мене мрія, щоб дітки ніколи не хворіли, а ті, що хворіли, щоб завжди виліковувалися і ніколи не стикалися з фінансовими труднощами відносно свого лікування.
А яка твоя мета як громадського діяча?
По ідеї, моя мета збігається з моєю мрією, і тому я буду все робити так, щоб моя мрія збулася.
Сьогодні Великдень, і я думаю, що саме час звернутися до людей.
Хотілося б, щоб і в це свято, і кожен день всі ми пам'ятали, що навколо нас є люди, які потребують нашої допомоги, нашої уваги і нашої підтримки. Кожен з нас може бути благодійником навіть, якщо просто хоч раз піде до когось в сиротинець, до якоїсь дитинки, просто відвідає якоїсь лікарні, навіть просто переведе бабусю через дорогу, це вже буде великим жестом. Якщо кожен з нас буде робити такі от жести, то на світі стане менше тих людей, хто буде потребуватися у нас.
Андрію, ми дуже раді, що ти прийшов у нашу студійну кухню. І в нас для тебе є подарунки. Це є рукавичка і рушничок кадрики. Це є, щоб ти пам'ятав про нас завжди. Прошу. І це є ще дисконтна картка салону Bosch.
Тепер я буду мати, що подарувати своїй дружині, що вона мені краще готувала їсти, хоча вона мене так дуже-дуже смачно готує.
Нам час вже готувати, а я нагадую, у нас в гостях був громадський діяч.
Андрій Породко.
До побачення, дякую, що запросили. Всім веселих свят, смачної паски і добробуту в вашому житті. Па-па!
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 Сподіваємось, що ви у великому родинному колі гарненько вмістилися перед телевізорами.
І чекайте від нас нових смачних рецептів.
Ми довго думали, що готувати на Великдень, коли Столи і холодильники тріщать від різних страв та наїдків.
І в кінці кінців вирішили, будемо готувати вегетаріанську страву, щоб відпочили ви і ваші шлуночки.
Не знаю, як вас, але мій шлунок потребує релаксу після великодних пишних страв. Тому ми будемо готувати баклажани в сирі.
Але спершу представимо вам нашого помічника. Знайомтесь, хто ще не знає, Юрій Козак.
Студенти Львівського вищого професійного училища ресторанного сервісу та туризму. Правильно?
Так, все вірно. Привіт вам! Ще раз вітаю всіх зі святом і пропоную почати готувати.
Так, але спершу ми з Вікторією перерахуємо всі потрібні інгредієнти. Отож, записуйте і запам'ятовуйте: 500 грам баклажанів, 100 грам олії, 100 грам твердого сиру і 20 грам плавленого сиру.
Сіль, перець, 100 грам гірчиці, 200 грам сметани і зелень.
І для довершеного смаку 3 зубчики часнику і лимон. Якщо всі встигли записати, пропоную почати.
Окей. Спершу нам потрібно почистити баклажани, а потім нарізати їх кружечками.
А потім ми обсмажимо наші баклажани в невеликій кількості олії.
Все правильно, починаємо працювати.
Наступний етап приготування соусу. Змішуємо сметану та гірчицю, а ще приправи до смаку. До соусу нам потрібно додати твердого сиру. Як бачите, ми соус викладаємо на баклажани.
Залишилось розтопити плавлений сир.
І зглазурувати ним готове блюдо.
А прикрасимо наше чудо кулінарії лимоном. Ну що ж, давайте починати. Ну що ж, вдалося все просто чудово.
А ми дякуємо Юлі за те, що, як завжди, наші кулінарні мрії стають смачною реальністю.
І вам дякую за оригінальні рецепти. До зустрічі, веселих свят. Па-па!
До зустрічі! А це була рубрика Кукінг Шоу.
Та ми, Данило та Вікторія Андрухіви. Па-па!
Па-па!
Побачимось через тиждень.
Партнер програми фірмовий магазин Bosch. Адреси: проспект Червоної Калини, 64 та вулиця Зелена, 19. Bosch. Винаходження для життя.
And I don't ever wanna go through that again. I had to tell my little broken.
I would like for you to play it too. Put your hands.